Всім привіт, це 12 частина, як я виживаю 100 днів. Так, я вже, як бачите, прожив 71 день. І мені зовсім трохи осталось, щоб пройти майн. І вже вечір, бо я декілька разів переснімав. І ми зараз підемо в ад, а потім я покажу карту і склад свій, який я зробив. Бо зараз я покажу, і це ну, будемо йти сюди. Як бачите, тут уже складу малесенько нема. Він оно. І зараз підемо зривати кровать, я добув два, зробив слитки. Знайшов два багато вай. А, це ж ти самий. На. Нічого не випало. Так, куди прокопатися? Давайте ось тут прокопаємо. Так, ось сюди. Прокопуємо, не знаю, на якусь там нижчу висоту. Так. Так, зараз прокопуємо. Ставляємо кровать. От, блін. Надо було присісти. Так, скільки в мене ХП було? Я не помню, правда. Ну, нічого. Так, і ще раз ідемо. Ну, кров цей взорвали. Кроваті легше робити. Так я тепер буду з кроватями. Так, нам іти ось сюди. Блін. Я лучше трошки покопаю. Дивно. Золото є, ну ладно, пофіг. Мені аби не підпалитись. Так, тепер йдемо копаємо сюди. Так, ось. Що тут? Немає. І мені тут лава є. А, я підпалив. Ну, нічого. Це не капець який. Жодного обломка не знайшов. Ну, як кажуть, не розстраюємо. Найдемо ще. Так, тепер отак копаємо.
А як? Я ще. А. От, блін, мені треба броню зробити хоча б. Ну що, зараз підемо на склад, добудемо гейм якийсь там. Так, ми йдемо на склад по залізу. Ось у нас беремо 25 заліза, йдемо броні робити повний сет, хоча мені треба ще алмази. Ну нічого, зараз оце ще дві кроваті взорвемо і підемо в шахту по алмази. Я вам вставлю уривочки, що я там добув. Так, значить, це. Ну і носки хоча б. Оп. А ще шлем потрібно. Ну, це вже поломаний. Так, ідемо в ад. Деякі предмети ми спалимо, а деякі оставимо. Якщо ви хочете, щоб я вижив в цьому мірі 200 днів, то наберіть під цим відео 10 лайків. Ой, я не туди пішов. Це капець якийсь. Так, нам потрібно сюди. Щось глибоко. Ладно, будемо ступеньками робити. Ай. Так, щоб не підпалитися. Ну, так ось. Господи. Як на них можна сідати. Так, все, я сюди пішов. Так. Так, тепер прокопуємо ось сюди далі. І вриваємо кров. А, ну це капець якийсь. Надо їсти, надо їсти, надо їсти. Давай, божечки, нет. От все, мені капець. А, фух. Так, ось тут будемо копатись. Странно, що ще я не знайшов цього блоку.
Так. Так, що там нема ніяк? Мам. Я, щоб трохи більше мені залишилося вам показати, так я зараз просто быстренько зроблю, позриваю кровать, якщо йду обломки, зразу включу камеру. Так, я, короче, був у двох данжах там такі, знайшов оцей обломок один, два ось цих знайшов там в замку. У мене вже три злиток якихось незеритових. Кірки, як бачите, багато там знайшов. В тому замку. Я вам покажу. Ой, де вона? Топор зачарований і три такі. І зараз мені потрібно поспати. Я вже, думаю, зможу зробити алмазну собі броню. Ой, незеритову. Так, зараз я вам покажу склад. Так, біжимо на склад. Чик-чик-чик. А, ну все одно сюди не дойдете. Ось такий у мене склад. Так, тепер що нам потрібно? А я ще знайшов золоте яблучко. Я ще багато золота добув, тільки не знаю, куди я його дів. Ну, найду, короче, скоро. Так, це можна в золото превратити. У мене вже 18 золота. Золото, як бачите, у мене ось тут лежить ось. Так. Надо йти переплавляти. О, скелети б'ються між собою. Хто побідить? Як думаєте? Зачарованим луком или просто? <laughs> Капець, красавчик той пацан. Так. Ще є в мене ось, як бачите, кос на цей. Ми можемо багато зробити. І перетворити на блоки, як я наповню. Десь тут же ж. Ну і все. Та лиш це на місце, це переплавимо ми. Ага. Надо знайти, з чого переплавити. Шукаємо. Одно дерево. Десь ось стільки хватить. Кладемо. І все. У мене три таких, а мені треба цілих чотири. Одного не хватило. І ще це може золото можна переплавити. Я не знаю. Ні. А що зі можна робити? Це декор, що ли? Я ради прикола добув. Так.
Так. Ні, цим нічого не можна робити. Ну, може, я їх скупаю. Так, треба йти місце, де можна його добути. Допустим, два поставимо. Ну, сюди. І... Ні, це просто для... Зараз покажу, на що зачарована кірка. Перша кірка — ефективність. Друга у нас незламність, везіння, ефективність. О, везіння, прикольно. І це незламність. Саме мощна це ось оця кірочка. І ще я взяв меч отакий. І отакий меч. І ось ще меч, ось один. Смертельний зелена. Так. І ще лук у мене такий швидкий. Ботинки. Так, що б ще вам показати? А, морковку ось стільки я знайшов. Стріл. Кісток дві. Обсидіана. Не знаю, правда, навіщо він мені. Ну, хай буде, кажуть. Так. Це значить мені його все розкладати. Фу. У мене тут, як бачите, ось ті і багато. Ну, зараз піду якось розкладати. Значить, моркву я трошки з собою візьму, десь примерно 10 штучок. Так. І зараз ми підемо в шахту. Їжа сюди кладеться. Чик. Уже 4. Так, залізо, залізо, де, ага, воно тут на низу самому. Господи. І ще ось цих 16, так більше нема? Немає. Золото ми кладемо. А, що де можна зробити слиток золота? Як думаєте, скільки ми зробимо слитків золота? І скільки ми зробимо слитків золота, і стільки я і потрачу на цей. Так, його. На піглінів поторгуватися з ним, та щось так він робиться. О. Так. Чик-чик-чик-чик. О, 7. Ну, і стака ми зробили 7. Це нормально, я думаю. Це 63 мені треба ось цих маленьких кусочків. Я зроблю 7 штучок. Так, значить, кладемо ми ось сюди. І оцей один. На все остальне, те, що мені не потрібно, я покладу в той сундук, бо я ще для їх нічого не зробив. Так. Ой, я случайно. Так, значить, це ми кладемо. Так, це не що поняв. Значить, ботинки кладемо, гостроту ми оставляємо. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. А, їх тут можна було скласти. Прикольно. Це, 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 це. Так.
Ну і кісточки положу. У мене їх вже все стільки. Так, значить, візьмемо факели стопудово. Їжу взяти. Ну, я це на складі зараз візьму, піду. Меч взяв, це зробив. Так, скільки там знімаю? Мало. 12. Ну, ще десь 8 минут або менше. Так, нам треба швидше, як мога швидше пойти в цей, як його, в шахту. Так, значить, все у нас їжа. Бере. Ой. Хочу називати зайшов. Так, беремо стейки. Я зроблю такий быстрый переход. Для вас це пройде секунду, для мене не знаю, скільки це пройде. Зараз ми окажемось в шахті. Так, ми вже, як бачите, опинилися в шахті. Зараз я піду шукати алмази і там всякі руди. Якщо я буду знаходити алмази або всякі руди, я буду включати камеру. Так, зараз зупиню і буду вам короткі ці записи включати. Так, ось вже, як ви бачите, знайшов алмази. І тут два даже. Прикольно. Так, о, редстоун. Хай буде, як то кажуть. Так, ось. Так, уривочки зараз будуть знову, я думаю. Так, я, коротше, кудись прийшов. Тут без факела був. Алмази! Один, як думаєте, один? Ні, два. Так, два. І ще один. Три. Три. У мене вже, як бачите, п'ять алмазів. Це капець. Так, лучше піти назад, бо я там ще алмази, може, пропустив. Так. Так, я, коротше, там йшов без факелу, бо там була. Ой, господи, не алмази! Так, оце на ефективність. Блін, я на удачу не взяв кірочку. Три алмаза? Це взагалі норм. Я там, коротше, йшов без факелу, бо там було, як бачите, лава. Так, тепер мені треба йти наверх, бо тут я вже все обходив. Так. Так, я, коротше, прийшов оттуда, я ходив, і йду таки, і дивлюсь алмаз. І мене чогось ось отак заспавнилось. Тут один алмаз. Як думаєте, скільки тут? Я думаю, один. Лучше обкопати. Так, і алмазу тут нема. Ну капець, вони вже 10 алмазів. Скільки? Напишіть в коментарях, скільки треба алмазу, щоб заробити повний сет броні. Ой, господи, куди я це зайшов? Так, зараз скільки треба время? Ай, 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 ай. Ладно, я включу камеру, як знайду ще щось. Так, коротше, я там був наверху. Хочу спуститися сюди, знайти, може, тут алмази будуть. Так. Чего? Алмаз? Два?
В натурі два алмаза. Так. Капець темно тут. О, золото. Прикольно. Давненько я його не бачив. Так. От добудемо золото. Два золота. Ні, ну це так, ну, таке. Ладно, ще як буду знаходити якісь руди, буду включати камеру. Так, коротше, я просто бігав і замітив ось отут оцей блок. Це взагалі нормально, перший раз я просто бачу. Напишіть в коментарях, ви такий блок колись зустрічали в шахті? Я перший раз ось оце. Я просто таки ходив, ходив, дивлюся. Бачу тут просто якийсь блок. Думаю, дай засніму, бо я перший раз його бачу. Якщо хтось бачив, так напишіть в коментарях. І скільки раз ви його бачили. Я пішов з тої сторони, мені треба йти в ту тепер. Тут. О-о. Тут вообще не замітив це. Да. Нет. Короче, як я отсюда вийду і найду якісь руди, я включу камеру. Так, я, короче, біжу оттуда. Я нашел, кстати, ще 4 алмаза. Прям рядом коло того, де я був. Ай, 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 ай. Де він? Так. Алмаз там. Блін, мені щось поламало. Дуже жалко. Тут алмаз. Де він? Так, оп, оп. Так, скільки тут? Один. Мені треба підкріпитися. І убігти отсюда як мога швидше. Я знайшов, як бачите, заброшену шахту. Я взяв хоч щось? Ну, меч взяв. Ага, надо бігти, надо бігти. Куди б мені пробігти? Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, я вже, як бачите, захлав, знайшов іще 10 алмазів, таки забув включити камеру. Так, це не пойму, день чи ніч? День. О, я успів. Так, о, у нас зробити алмазну броню. Так, робимо ми цей. А може ж тут зробити так, штани, нагрудник. Все, я зробив алмазну свою броню. Тепер можна зробити незеритову.
Так, значить, мені треба ось оцей. Беремо нагрудничок. Ось сюди ми ось оцей. А, ще ось оцей шаблон. Блін, мені одного не хватить оцього, я так поняв. Значить, це кладемо ми ось сюди. Як я не помиляюсь, це сюди. Так, шлем. Ага. Так, ну, ось оце. І штани. І все, я зробив майже повний комплект. Ну, думаю, до 13 частини я повністю його зроблю. Так що всім пока, ждіть 13 частину.